Вітаємо всіх на каналі Всього потрошку у селі. Сьогодні хочу поговорити про яєчну шкаралупу, яка залишається майже щодня після готовки їжі. Куди її дівати і що з нею робити, якщо вона й насправді приносить користь. Перш за все треба шкаралупки промити під проточною теплою водичкою і покласти сушити в тепле сухеньке місце. Наприклад, я зараз кладу біля батареї, часом біля котла або біля груби. Отже, ви вже зрозуміли, що яєчні шкаралупи я не викидаю, а збираю. І закликаю всіх, в кого є городи або й кімнатні рослинки, перетворити цей продукт на добриво. Не можу сказати, що це є швидке добриво. Скоріше його можна назвати довгим пролонгованим добривом. Яєчна шкаралупа – це цінне органічне добриво, яке здатне гарно поліпшити якість ґрунту. В ньому міститься дев'яносто відсотків карбонату кальцію, який необхідний для розвитку рослин. І крім кальцію, в шкаралупі є також багато мікроелементів, таких як цинк, марганець, фтор, які здатні підвищувати врожайність рослин. Завдяки своєму хімічному складу шкаралупа допомагає знижувати кислотність ґрунту, а це дуже корисно для рослин, які потребують нейтрального або слаболужного середовища. І щоб отримати ефективне добриво для наших рослин, шкаралупу треба вміти підготувати правильно. По-перше, беремо шкаралупу із сирих яєць, із варених не треба, не можна. По-друге, гарно вимиваємо залишки білка. І по-третє, треба дуже гарно її висушити. Після цього її потрібно дуже гарно подрібнити, навіть до стану порошку. Спочатку я рукою мну. Вже навіть в такому стані вона займає досить мало місця і її можна зберігати десь, можна в паперових мішках або й в картонних коробках, тільки в сухому місці. Вже ось в такому стані, а щоб ще була дрібніша, то картопляною товкачкою перебиваю до ще дрібнішого стану. Ось так вона дуже добре і зберігається. І ось в такому виді її можна вносити при щорічному перекопуванні ґрунту. Цей метод допомагає підтримувати нейтральний рівень кислотності ґрунту та забезпечує рослини необхідними матеріалами. Тільки я наголошую ще раз, не така швидка дія цього добрива. Ми його вносимо щороку і дуже вже багато років.
І скоріше вже для того, що шкаралупа розпушує ґрунт. А найважливіша причина використання шкаралупи в ґрунті – це боротьба з равликами. І це тому правда. Я зараз вставлю шматочок відео весняного, коли я садила перець. І в ньому ви почуєте причину використання ось такої шкаралупи. І нарешті мій секретний інгредієнт – яєчна шкаралупа. Подрібнена скалкою, не дуже дрібно, не так як мука. Кидаю по великій жмені. Спочатку в кожну ямку, а як закінчу посадку, то посиплю під кожен кущик по поверхні. Роблю я це з тих міркувань, що трапилась з нами така історія. Три роки назад, чотири, наші перці об'їдав хтось кору стовбура. Вони, бідненькі, чахли-чахли і з часом вмирали. Спочатку ми думали, що це ведмедка, потім вирішили, що це слимаки. А потім я вичитала, що гострі шматочки цієї шкаралупи ріжуть тіло слимакам, і вони бояться цього. Два роки назад підсипали ось так шкаралупами, і було все чудово. Торік знову посипали, і знову чудово. Тепер я третій рік буду використовувати яєчну шкаралупу. Саме ось так цю фракцію застосовуємо не тільки для перцю, а й для помідорів, капусти. Також можна ще використовувати і для бобових, і для гарбузових культур, так як ці рослинки люблять слаболужний ґрунт. Можна зробити добриво ще більше швидкої дії. Для цього таку фракцію яєчної шкаралупи будемо подрібнювати в кавомолці, у мене блендер такий, і отримувати таке борошно. п'ятдесят грам цього борошна запарити в літрі окропу, настояти тиждень, періодично збовтуючи. Тоді готовий настій розбавляємо в трьох літрах води і можна поливати ним рослини. Але рослини тільки ті, які не люблять кислих ґрунтів. Ще один розчин для поливання рослин я роблю з оцту. двісті мілілітрова баночка, поміщаємо сюди ложку порошку. Зразу бачите, як він працює в оцті. І чекаємо до того часу, поки не перестане розчинятися яєчна шкаралупа. Зазвичай за ніч вона розчиняється, тоді виливаємо у відро води і розчин готовий для поливання. А от для поливання орхідей я ще використовую ще інший метод. На літру води вношу одну столову ложку порошку шкарлупи. Так добу помішую і на наступний день підливаю наші орхідеї ось таким розчином. Такі підливання проходять у мене раз у три місяці.
Частіше не використовую. Обов'язково підставляю посудину. Ще хвилин десять-п'ятнадцять вона постоїть, ця орхідейка в цій воді. І все, готово. Яєчні шкаралупи використовуємо не завжди як добриво. Ось таку дрібну фракцію підсипаємо в корм курам. Це ми робимо з метою профілактики неклювання курами яєць, що буває, коли курам не вистачає кальцію. Особливо це стосується зимового періоду. А по-друге, буває таке, що ті яйця, які несуть кури, мають дуже тонесенькі шкаралупи і лопають навіть від незначного натиску на них. А додавання таким способом кальцію таки сприяє зміцненню шкаралупи. Шкаралупу, подрібнену до порошку, можна давати навіть маленьким курчатам, додаючи її в мішанку. Таке підживлення допоможе молодим організмам швидше сформувати міцний кістяк.
А ще важливо відзначити,
що шкаралупа є чудовим стимулятором росту молодої розсади, а також запобігає розвитку чорної ніжки. Тож сміливо збирайте, висушуйте і використовуйте це природнє добриво. А зараз хочу всім подякувати, що додивилися до кінця відео, за коментарі, за вподобайки.